Всім привіт! В мене все ще тринадцяте березня. Я рада вітати вас на своєму каналі. Хочу розпочати нове відео. Це в мене тиждень стартів, тому другий старт хочу розпочати саме зараз, бо завтра я йду на роботу і я не матиму часу гарно вам показати всі ниточки, весь процес якось налагодити, так? І, ну, загалом зараз вам все покажу, а завтра після роботи в мене буде час, і я обов'язково вам все зніму, все покажу, покажу свої просування, але те буде вже завтра ввечері, тож давайте подивимось. Так, чому саме е, гольничка тут стоїть? Тому що тут в мене голочки для Dimensions. Якщо що, мені, у мене всі голочки по окремим гольницям. Так, давайте приступимо. Прев'юшечка. Так, прев'юшечку ми сюди покладемо. Це такий Санта, ну, Санта з друзями, я так розумію. Щось типу того. Так, ниточки. Зараз будемо плести коси. Гляньте, які гарні. Тут всі синенькі, червоненькі. Як бачите, дуже багато білого, але, як я розумію, він буде, буде використовуватися в більшості своїх блендах. Ну, щось мені так здається, тому що, як бачу я по картинці, от у рукавичках, зараз щось візьму, ось тут у рукавичках, ну такі більш сіренькі, так, отут більш жовтенькі, і також отут гілочки, ну тут небагато білого, тут він більше з голубим. Тому, я думаю, це саме в більшості своїй буде для блендів. Тканинка Аїда вісімнадцять, нічого особливого, вже обметала. Зараз я е, надіну їх на ось такі в мене рамка е, від е, арабески. Не пам'ятаю, що за розмір, якщо чесно, не питайте. Е, думала, вишиватиму на других норге, але щось, щось я так подивилася під свою кровать та знайшла цю рамку і вирішила, ну, це, мабуть, судьба, тому подивимось. Зараз хочу я... Ага, голочка. Голочка одна. А мені оце цікаво, що одна голочка? Я вже колись, а що я вишивала? Маяк від Діма, да? І там е, також мені не попадалася, ну, дві голочки, тільки одна була. Що я хочу? Схема ось така, до речі. А я хочу вам сказати, що по ключу. По ключу, як я і казала, купа, просто купа блендів.
Ну, шість. Тут купа беку різного. Зараз, щоб схемку не світити. Ну, найбільше в чотири складення. Це у нас блакитний саме йде, ну, тобі ж фон. Нічого такого. В принципі, в принципі, я так дивлюсь, повинно вишиватися дуже легко. Тут прекрасна схема, просто мені дуже подобається. І бек взагалі, ну, класно, дивіться. Така велика, розбірлива, все так чітко намальовано, клас. Бо коли я вишивала маяк, ну то хай Бог милує, якщо чесно, я так очі ламала, я навіть не змогла його по перенабору вишити, а що там казати, якщо брати окрему схему. Там був капець, особливо в отому парканчику. А що це в мене тут? А тут в мене нічого особливого, це такий непотрібний мені, не потрібна мені бумажка, і вона полетіла в мусорку. І так, пішла я, да? Повишиваю, покажу вам свої просуваннячки. Ну, дідуганчик класний, дякую тобі, Лілічка, за такого дідуганчика. Господи, в мене там одні дідугани, треба їх терміново вишивати. І теж така сиджу і думаю, в мене ж нема жодного петіта не новорічного. Не рахуємо зараз, в мене там чашка з чайником, а так от сиджу і думаю, нема у мене ні квіточок, ні пташечок, ні тваринок. Один новий рік. Ну, коротше, будемо весною вишивати, готуватися до Нового року, так? Будемо готувати сані літом. Тому пішла готувати сані літом, а вам я бажаю гарно провести час, насолодитися кавою, якщо ви зараз її п'єте, і, мабуть, якимись смаколиками. Так, пішла, бо багато трендю. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня, і я до вас зі своїми просуваннячками. Так, працювала я над цією роботою, ну, трошки буквально вчора ввечері, сьогодні ще посиділа, і що я маю? Так, такий класний дідуганчик у мене вишивається. Як ви бачите, я зробила а, вже його, ну, почала з лівого нижнього кута, оце куртка, не куртка, шубка, не шубка, що це воно таке. Е, ну, скажімо так, з його кафтанчика, так?
От почала, вишиваю, вишиваю, і, в принципі, от навишивала. Скільки тут, я, на жаль, не знаю, тому що не маю перенабору, не знайшла його на даний набор, щось, щось у мене не завалялося. Ну і ладно. Дуже така цікава роботка. Поки от вишивала, думала, що це такі ось великі білі плями, думала, це ж сніжинки, мабуть, повинні бути так. Думала, що це хрестики, а це, мабуть, такі товстенні будуть фрузелки. Від чого я, чесно кажучи, в шоці. Ну, тому що так, це будуть фрузелки різного діаметру. Так, треба буде чи крутити їх, чи що його, як куди діда цього покласти. Давайте я вам на цю сторону його, такого гарненького, щоб ви бачили повну картинку. Мала бажання я дойти до правого кута, але, в принципі, я не встигла. Ну, можливо, ще сьогодні щось я повишивала, але ж мені треба починати вже новий набор. Зараз полізла я в закрома діставати, шукати, що у нас тут буде далі. Не знаю навіть, з чого почати, якщо чесно, дівчата. Купа краси. І, ну, що я вам можу сказати про даний набір? Вишивається, як вишивається. вісімнадцята аїда, ну, можливо, комусь буде неприємно, тому що для такої мілкої основи тут треба трішки поколоти пальці. Ну, просувається так, з натягом, але це ж також ще й дімовська оця аїда дубова, а я її не попрала перед тим, як вишивати, і сама ж буду відповідати за свої страждання, тому за свої дії стражданнями, так би мовити. Все легко, великі ділянки, як ви бачите. Спочатку ще її так вишивала, думаю, щось дуже великі такі переходи. А потім думаю, та ні, це ж там лампа та світить, і, в принципі, воно і в житті так виглядає, тому а, нічого складного. Я ж казала, бек класний, схема супер. Не знаю, сьогодні ще повернуся до цієї роботи чи ні. Зараз вам знімаю шматочок, поки в мене дитина знаходиться в бабусі. А зараз треба ще йти її забирати, тому поки туди, поки сюди, вже й вечір. І, скоріш за все, що, ну, навірно, да, скоріш за все, я не буду її брати сьогодні. Поки відкладаю, на цьому буде все. І я ж до вишиванки так не, не дібралася, а мені треба зробити, зробити там хоч якусь строчечку, тому що воно мене муляє. Тож, тож на цьому поки все. А зараз буду вибирати новий наборчик та продовжувати знімати вишивальний тиждень. Точніше, не вишивальний тиждень, я їх знов плутаю, <laughs> а тиждень стартів. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, це допомагає просуванню каналу. Я вас всіх обіймаю, на все добре, бувайте!